Господи, кличу до Тебе, вислухай мене, почуй голосу моління мого, коли до Тебе я кликатиму, вислухай мене, Господи. Нехай стане молитва моя, як кадіння перед Тобою, підношення рук моїх, як жертва вечірняя, вислухай мене, Господи.
Недавно я мав такий важкий похорон, помер молодий хлопець, і його брат молодший підходить до мене і каже мені: отець Іван, де буде душа мого брата, в якому стані вона буде перебувати? І це дійсно було таке болюче питання. Я розумів, що для цього молодого юнака це дуже важливе питання, адже от брат був там на кілька років старший, багато мали спільних справ, разом щось робили, і раптом його вже немає. І це питання стану душі після смерті. Ну, найперше саме питання говорить про те, що ця людина вірить у вічність. Бо якщо не віриш, ти таке питання просто не зможеш задати. І ось зараз мені на думку прийшли слова з пісні, яку дуже любив отець Олександр Мень. Священномученик, дійсно така потужна постать в історії церкви минулого століття. Завдяки йому відбулося величезне пробудження величезної кількості інтелігенції, приходу їх до Христа, до церкви. Я скажу ці слова так, як вони в оригіналі звучать. «Есть только миг между прошлым и будущим. Именно он называется жизнь». Мить. Мить між минулим і майбутнім. Тобто тут і зараз. І Господь каже такі важливі слова, коли торкається питання життя і смерті. В чому застану, в тому буду судити. Тобто, в якому стані людина предстає перед Богом, приходить, в тому стані вона якби отримує оцінку від Бога того, ким вона є. Тут один дуже важливий момент для мене. Господь дуже оберігає все те, що ми зробили доброго на землі. І тому я все-таки переконаний, що якщо якесь таке і відчуття із багатьма людьми, які близькі мені по духу, І з духовенством, і з монахами, і з мирянами, бо часто це питання обговорюється. А якщо людина випадково, наприклад, помирає наглою смертю, хоча перед тим зробила дуже багато справ, я думаю, що той капітал справи, які людина робила, воно є завжди з нами. Воно є завжди з нами. І спосіб смерті, форма зовнішньої смерті для нас, для зовнішніх глядачів, якби, не завжди є адекватною з нашим розумінням, як би воно мало бути. І ми знаємо багато випадків, коли ті, кого навіть з часом визнавали святими, чи вчителями церкви, чи просто праведниками, вони деколи помирали, ну, не зовсім так, як би нам хотілося цього. Почнемо від самого Ісуса Христа. Ну, яка ж це смерть? На хресті, розп'ятий, споневажений, понищений, опльований. Це зневага. Де атмосфера спокою, де атмосфера молитви, де це всі? Тут так Син Божий гине. Так гинуло багато святих. Когось розстрілювали під ворітьми церкви чи монастиря, когось десь в тюрмах нищили, вбивали. Чому Господь допускає ці речі? В який стан тієї душі? Бувало так, що людина там, терплячи болі, страждання, не завжди могла діяти так, як тут в книжках описано. Тобто десь зрікався, а Петро також зрікався. Потім знову не вертався, розкаювався, робив помилки різні, тому що немічна людина. І тому я думаю, що стан душі – це не є тільки стан вмить переходу, це стан капіталу, з яким ти переходиш, напрацювання, з яким ти переходиш. Але з власного досвіду можу сказати, в мене був колись такий досвід, був похорон двох людей, і от були дві домовини. Я тоді ще був студентом семінарії, викладач мій, отець Тадей, блаженної пам'яті, унікальний, чудесний чоловік був. Дуже багато він нас навчив власним прикладом. І от він ховає цих двох людей. І один був церковним братом, таким чоловіком, який ціле життя віддав боротьбі за Христа, за церкву. Якраз Радянський Союз був. А другий був таким ярим комуністом, хотів руйнувати все це. І один лежав, дійсно, ну от якби, ну так склалося. От вони поруч. Один лежить, як спить, обличчя світле, десь навіть усміхнене внутрішньо. Просто перехід. Іншого обличчя обезображене. На обличчі страх, на обличчі незнання. Ну, страх, мабуть, найбільше. І це обличчя красиве, а то просто страшне.
І в той час мені кращої агітації чи кращого прикладу, ну просто важко було придумати. Коли я побачив, ось людина, яка жила з Богом і з Богом відходить. Ось людина, яка жила не з Богом, боялася Його, тому що біси вірять, але бояться, а не люблять. Чи ненавиділа, чи не любила, чи не знала, не знаю. І ось, якби момент істини, ти бачиш це. Тому, якщо людина жила з Богом, то Господь ніколи не забуде хоча б один раз промовленої щирої молитви. Якщо вона щиро ту молитву промовила, Господь пам'ятає про неї, і Він буде її рятувати. Він буде виривати її з рук темних сил, які штовхали на щось негативне. Але все-таки ми молимося кожну службу Божу за християнський кінець життя нашого. Тобто, щоб ми справді відійшли в молитві, прийнявши святе причастя, висповідавшись, дай Боже, в оточенні рідних людей, з якими тобі просто буде мирно і спокійно. І ось є такий опис, як Антоній Сурожський, вже старшим будучи, вже єпископом, помагав помирати своєму товаришу, який був мирянином, але вони дуже дружили. І він каже, він пішов до нього в лікарню, взяв його за руку і каже, знаєш, ти зараз будеш вже переходити в інший світ. Каже, налаштуйся на зустріч з Ісусом. Потихеньку все буде віддалятися, і все тут, що тебе турбує, все, що те є для тебе близьке. І в один момент і ти сам віддалишся. І ти попадеш зовсім в інший світ, але знаєш, що все одно тебе буде зустрічати Христос. І ось оця довіра, довіра, довіра переходу в інше життя, де нас чекає Христос. Він нас справді чекає.
Богу, маючи над адом, на хрест зійшов ти, Христе, щоб воскресити собою тих, що в темряві смерти перебували. Вільний від смерти всесильний Спасе, що життя виливаєш із свого світла, помилуй.